26 липня – День міжнародної мови есперанто. 26 липня відзначають День есперанто на честь публікації першого підручника цієї мови у 1887 році. Перша книга есперанто мала назву «Міжнародна мова», вийшла під псевдонімом доктор Есперанто, що означає «той, хто сподівається». Цей псевдонім і став назвою мови. Мова, що повинна була об'єднати народи. Мову створив Людвіг Лазар Заменгоф, польський лікар-офтальмолог єврейського походження. Він виріс у багатонаціональному місті Білосток, тоді Російська імперія, де часто виникали конфлікти між поляками, росіянами, євреями і німцями. Він вважав, що спільна нейтральна мова могла б зблизити народи. Есперанто – це мовний конструктор, де все логічно, прозоро і гнучко. Складається з 28 літер, тільки латинка. Кожна літера має один звук. Є унікальні букви з діакритиками ч, дж, х, ж, ш, в. Граматика налічує 16 правил. Мова фонетична, як читаєш, так і пишеш. Всього близько 900 базових коренів, радикалів, з яких створюють різні частини мови за допомогою афіксів. Жива мова, але обмежена. Есперанто ведуться блоги, працює Вікіпедія, понад 300 тисяч статей. Є книги, пісні, навіть фільми. Стартрек, Red Dwarf. У 2012 році Google додав її до Google Translate, а Duolingo має офіційний курс, який уже пройшли мільйони. Проте існує тільки як хобі для деяких. Немає країни – немає сили. Жодна держава офіційно не підтримала есперанто на державному рівні, тому немає батьківщини, яка б її просувала та захищала. Попри заклики ООН і ЮНЕСКО обмежились лише визнанням. Хоча у 1960-х ентузіасти створили мікронацію есперанто на платформі в морі біля Італії, назвали її Республіка Роза. Влада швидко її знесла.